Щоб будувати комфортні сучасні будинки, будівельникам, звісно, необхідні досвід, якісні будматеріали, високий професіоналізм. Але ще їм потрібне міцне здоров'я, і саме турбота про здоров'я будівельників наша сьогоднішня тема. Починаємо. Наталія Горденко протягом 30 років опікується здоров'ям будівельників. Її завдання попередити розвиток професійних захворювань, а ризиків у будівельників чимало. У нас очень много э, формовщиков, у которых, э, учитывая их профессию, э, есть 3-4 вредности. Вот, связано с вибрацией, с шумом, с пылью, контакт, э, физическая нагрузка. Работают, люди работают со сварочной разолью, с пайками. Сталкиваемся с тем, что, конечно, у нас, вот, например, высотники, они обязательно э, очень часто... проходит профосмотр с целью выявления гіпертензії, вітертензії, ліпітенічкалізм. Лікар-профпатолог працює у клініці Медбуд, яка є дочірнім підприємством найбільшого забудовника столиці компанії Київміськбуд. Клініка почала свою історію з невеликої медико-санітарної частини, яка відкрилася у складі голов Київбуду у 1979 році. А 21 рік тому за участі Київміськбуду тут відкрили діагностичний комплекс поліклініку і стаціонар сьогодні клініка надає послуги всім бажаючим однак, будівельники на особливому рахунку. Будівельники це є наші ВІП-клієнти. І тому до них у нас звичайно особливий підхід. Ми е, проводимо для таких людей профогляди насамперед. Це дуже важливо. Попередження професійних захворювань. Люди вже знають нас навіть не роками, а десятиліттями. Десять років обслуговується у медбуді Валентина. Німношко. стільки ж працює маляром. Для здоров'я так тяжко. Сквозняки, дихаємо якими фарбами різними Наталія Кравченко маляр штукатур. У клініці підтримує здоров'я протягом двох років: остеохондроз, почки шута. Назначили, мені, прокапуюся, відчуються трішки. У медбуді пацієнти отримують весь спектр медичних послуг, починаючи від консультації лікаря, діагностики, лабораторних досліджень і закінчуючи курсами реабілітації. Тут Є своя офтальмологія, стоматологія, неврологічний центр у планах розвивати такі напрямки, як хірургія і відділення реабілітації. Ми плануємо оказувати весь спектр е, практично всієї хірургічної, допомоги, яка є на сьогоднішній день. І е, второе направление це відділення реабілітації. Так зване постінсультне відділення для реабілітації больных, которые перенесли інсульт, але одним з головних завдань медбуду безперечно залишається турбота про здоров'я людей, які розбудовують столицю. З нагоди професійного свята дня медичного працівника привітати дочірне підприємство приїхали керівники Київміськбуду. всім медикам нашої країни і нашому медбуду. Я хочу побажати добра, здоров'я, сімейного сатишку і таких. Можна сказати, навіть творчих успіхів в їхній такі нелегкі праці, тому що кожний пацієнт, це окреме бачення, окремий підхід до цієї людини терпіння і звичайно терпіння. Відзнакою голови правління президента компанії Ігоря Кушніра відзначені дев'ятеро працівників клініки Медбут: це і лікарі, і медсестри, і медичний персонал на сьогоднішній день. Е Люди, которые работают в белых халатах, они связаны со строителями очень тесными узами. Строительная отрасль нуждается в медицинском обследовании ежедневно и в качественном медицинском обследовании. Это те услуги непосредственно, которые и предоставляет учреждение Медбуд. Хочется пожелать представителям этой нелегкой профессии, прежде всего здоровья, потому что от этого здоровья зависит и здоровье многих людей, которые на сегодняшний день обращаются. Ну и, конечно, опять же, мирного неба над головой строители и медицина. Обнусили в підприємстві. Сили та наснаги, і будівельникам, і лікарям бажає ера будівництва і прокладає новий маршрут будівельними майданчиками Києва. Тому до зустрічі на телеканалі ЕРА.